Що таке S M M, як почати працювати в сфері S M M і які взагалі є переваги онлайн-професії. Якщо ти досі не знаєш, як почати в сфері S M M та взагалі проявляти себе в digital сфері, сьогодні ми поговоримо саме про це, як почати нормально заробляти і які взагалі є можливості та переваги в онлайн-професії. Мене звати Дана, я маю своє власне наставництво в S M M, а також команду, яка працює з ринком США та українським ринком. Крім цього, я розповідаю про свій шлях та внутрішній ріст в своєму інстаграмі, тому буду рада бачити всіх вас там. Ми всі звикли порівнювати роботу в онлайні з картинкою дівчинки, яка сидить в кав'ярні з ноутбуком, п'є каву і незрозуміло, що там робить в своєму ноуті. А насправді це взагалі не так, і за цією роботою стоїть дуже-дуже багато різних нюансів, і як би там не здавалося, що працювати в сфері онлайн дуже-дуже легко, насправді це, а, не хочу сказати, що це не так, але в цілому це така сама робота, як і будь-де інде, там, скажімо, в тому ж самому офісі. Крім цього, ми всі звикли до ідеального там бежевого візуалу або а, темного візуалу, як там раніше був тренд в дві тисячі двадцять першому році на нього. А зараз же діджитал-спеціалісти використовують різні круті фішки в своїх візуалах, і ми можемо звернути увагу на те, як вони проявляють себе і проявляють свою особистість через свій класний візуал. Особливо мої колеги в S M M-сфері роблять дуже круті візуали, які максимально розкривають їх і їхню особистість, їхній особистий бренд. Ми можемо помітити, як класно кожен спеціаліст проявляє себе в своєму блозі, і ми перестали транслювати ось цей от успішний успіх, ми перестали продавати через а, дуже яскраве там до-після наше, і зараз майже кожен спеціаліст а, показує різні свої там факапи і підводні камені в нашій роботі. Є, звісно, спеціалісти, які продають через а, те, що в онлайні працювати дуже класно, і ти можеш працювати дві години в день і заробляти мільйони. І є люди, які ведуться на це, але, в принципі, їх а, зараз менше, і все-таки людям більш цікаво а, спостерігати за якимись такими переломними моментами в а, житті будь-якого спеціаліста, будь-якого блогера. Що таке S M M? Базово S M M – це Social Media Marketing, тобто маркетинг в соціальних мережах, тобто це якісні продажі через Instagram, це класне упакування профілю, це хороший, якісно зроблений візуал, не тільки гарний, а і той, який буде продавати, це класно упаковані сторіс, це хороші аналізи і так далі, і тому подібне. Але Для мене особисто S M M – це трошки глибше, ніж прості продажі, а трошки більше, ніж маркетинг. Це можливість розвиватися в різних нішах а, і бачити всі підводні камені там. Коли ти працюєш в S M M, ти працюєш з безліччю різних ніш, починаючи від косметології, закінчуючи тими самими клінінгами, ти бачиш, як розвиваються бізнеси, ти бачиш різні їхні переломні моменти, ти спостерігаєш за їхніми факапами, ти бачиш, як вони комунікують з клієнтами, ти розумієш, в чому їхні переваги, в чому їхні недоліки, ти бачиш, як можна покращити ці недоліки, і тим самим ти розвиваєш себе як особистість. В подальшому ти навіть можеш відкрити той же самий свій бізнес і зробити це з легкістю і, в принципі, розуміти, як правильно це робити і як правильно його подавати на ринку. Тобі вже буде легше, адже ти будеш мати надивленість, а ти будеш мати вже певний досвід, який буде стояти за тобою, бо ти вже працювала з різними бізнесами. Крім цього, S M M – це філософія і дуже-дуже глибоке позиціонування. А коли ти тільки починаєш працювати в S M M, ти відносишся до цього дуже-дуже відповідально, і в подальшому ти вже не можеш листати ту саму стрічку Reels і не аналізувати різні тренди, різні подачі, і навіть коли там, на моєму прикладі, коли мені вибиває там якась таргетована реклама в Інстаграмі, я вже одразу бачу, а я зберігаю собі якийсь класний креатив для реклами, я вже, типу, я навіть не, не думаю, не задумовуючись, а, роблю запис екрану, щоб потім інтерпретувати цей класний креатив в якийсь свій а, проект. Крім цього, завдяки роботі в онлайн і завдяки роботі в S M M в тебе є можливість знайти однодумців майже всюди, як в онлайні, так і в офлайні, особливо коли це твої колеги і люди, які працюють так само в діджитал-сфері. Ви можете зустрічатися, ви можете влаштовувати різні зустрічі, бранчі, тому що в нас нема поняття конкуренції за рахунок того, що коли ти працюєш довгий час, в тебе вже є певний індивідуальний стиль ведення тих самих акаунтів, і ти автоматично виходиш з конкуренції, тому що ніхто не зробить так, як це зробиш ти, ніхто не буде бачити проект так, як бачиш його ти. Тому онлайн-професія класна тим, що тут немає конкуренції і немає взагалі такого поняття. Тому що а, ми не в офісі, ми не працюємо на одну компанію, в нас немає а, якихось там, не знаю, супер-мега цілей стати кращими серед кращих і так далі. Звісно, бути класним спеціалістом – це супер, і всі ми є класними спеціалістами, але у всіх нас є своє бачення. І я завжди кажу, якщо ти даш один проект десятьом S M M-спеціалістам, всі десять зроблять його по-різному. Тому поняття конкуренції в онлайн-сфері немає і, напевно, не буде. Моя дитина прийшла.
Це моя дитина. Це мій син. S M M відкриває в тобі дорослу позицію, адже коли ти починаєш працювати з проектами, тобі приходиться брати на себе відповідальність за ведення цих проєктів і за те, що ти маєш принести хороший результат клієнту. Після того, як клієнт говорить тобі про те, що ти класний спеціаліст, коли ти віддаєш круті аналізи в кінці місяця, ти починаєш почувати себе набагато впевненіше. Коли ти працюєш з різними сферами і різними бізнесами, ти автоматично вивчаєш це все. І S M M-спеціалісти взагалі дуже різносторонні люди, адже коли ми працюємо з різними бізнесами, ми автоматично починаємо розбиратися в цьому всьому. І я насправді дуже люблю колег зі своєї сфери, тому що ми можемо підтримати будь-яку розмову на будь-яку тему, напевно. Тому що ми працюємо з дуже багатьма нішами і розбираємося в дуже-дуже багато чому. Це дуже-дуже класно, і в цьому є досить така велика перевага в онлайн-професії. В чому перевага он-лайну? В першу чергу це те, що ти можеш вільно керувати свій графік, і для мене основною перевагою є те, що я можу прокидатися зранку і не спішити на роботу в якомусь там офісі. Я можу прокинутися, приділити собі дві-три години зранку, помедитувати, спокійно піти в душ, приготувати сніданок і тільки потім приступати до своєї роботи. Коли ти працюєш в онлайні, ти можеш виділяти собі там декілька годин в день, до прикладу, там зранку дві години і ввечері там три години на те, щоб зробити всю необхідну роботу, щоб запостити всім сторіс, затвердити якісь там необхідні правки, роботу і так далі. І потім в тебе є майже цілий день вільного часу, ти можеш розвиватися, ти можеш купляти собі навчання нове, ти можеш читати, ти можеш ходити на ті ж самі, там, не знаю, танці, в спортзал і так далі. Це дуже-дуже класно, тому що в тебе немає якоїсь там рутини певної, ти маєш можливість створювати собі цілий день сама. Крім цього, ти можеш іти працювати в заклад і робити вигляд тієї самої Pinterest Girl, яка сидить з ноутбуком, така вся класна, п'є каву і максимально романтизує своє життя. Насправді, романтизація життя – це теж дуже класна штука, тому що я дуже люблю таке от усвідомлення, коли я сиджу в понеділок зранку в кав'ярні і розумію, що я сиджу в кав'ярні, а не в офісі, в якому мені треба сидіти до шостої години, і я можу в будь-який момент піти, зібратися, змінити локацію, піти додому попрацювати, працювати в джакузі, працювати в басейні, не знаю, працювати на масажі і так далі. Це дуже-дуже класно. І коли до тебе приходить е, оця от думка і розуміння того, що а, ти спеціаліст, який може собі дозволити працювати будь-де, це дуже-дуже класно. І а, Ти мені мішаєш, ти мене відволікаєш, тому що ти дуже красивий. Крім цього, ти можеш а, створити власне ком'юніті і знайти однодумців, і ти живеш без того відчуття дім-робота, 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 без рутини, і ти маєш право створювати своє життя сама. Як би це не звучало, ти реально маєш це величезне право і класну можливість. А саме ця сфера дає кожного дня а, додавати щось нове і керувати своїм життям самотужки. Я взагалі тут про S M M толкаю. А ти тут прийшов. Да. В чому заключається плюс онлайн-професії? А коли ти маєш тільки один вид заробітку, коли ти там працюєш на когось, тебе в будь-який момент можуть звільнити, у вас в будь-який момент може закритися компанія, а, статися якийсь такий а, переломний момент. І через це ти можеш жити в постійному стресі, розуміючи, що в будь-який момент в тебе може обірватися просто твій єдиний дохід, який в тебе є. Коли ти працюєш в онлайні, в тебе є можливість постійно змінювати і мати навіть декілька видів доходу. Це може бути, до прикладу, там своя агенція, це може бути а, свій власний бізнес якийсь в онлайні, і це може бути ведення сторінок. Тобто це у нас вже три види доходу, які в нас можуть бути а, потенційними для нас. Тобто ми можемо не переживати, якщо в нас там в один момент ми захочемо закрити агенцію і створити щось нове, в нас в будь-якому випадку залишиться ще два види доходу, і це дуже-дуже класно, тому що ми маємо можливість не переживати на рахунок того, що в один момент у нас закінчаться всі гроші. І ми маємо можливість працювати незалежно від того, відпаде в нас щось одне або ні. Ми маємо в будь-якому випадку декілька видів доходу завжди. Ну і останній пункт – це що, що, що ж таке S M M? S M M – це у нас банальні продажі, не тільки якогось фізичного продукту, якихось послуг, а й нас самих. А банально навіть коли ми їдемо, а, йдемо влаштовуватися на роботу, ми продаємо самого себе як людину, як спеціаліста. Тому, коли ми вивчаємо сферу S M M, це не тільки проведення сторінок, це і про створення власного бізнесу, це і про створення особистого бренду як спеціаліста, будь-якого, не тільки S M M-спеціаліста, це і про будь-яку іншу роботу в онлайні, тому що S M M об'єднує в собі дуже багато різних онлайн-сфер. Це і таргетована реклама може бути, це може бути і окремо сторізмейкінг, це може бути і окремо копірайтинг, а це може бути окремо розробка стратегій. Це дуже-дуже багато різних пунктів, які об'єднує в собі один S M M. І тому нам дуже важливо знати, який ми спеціаліст, і чи несемо ми а, те позиціонування, яке хочемо доносити до людей. Це дозволяє нам мати величезні можливості в житті насправді, тому що а, коли ми вміємо класно позиціонувати себе в особистому блозі, ми позиціонуємо себе як крутого спеціаліста, до нас приходять класні люди, які є саме нашими клієнтами. От, тому S M M у нас не тільки про одну професію, це про дуже-дуже багато різної роботи і багато видів заробітку.
Я не знаю, що треба в кінці казати.
Підписуйтесь на мій канал.
Підписуйтеся на мій канал, і я надіюся, що в мене наступне відео вийде не через рік або через пів. У мене останнє відео на Ютубі було майже рік назад. А, такий от горе-блогер, але будемо, будемо старатися виправляти це все діло. Тому я і Кокш всіх цьомаємо. І всім дуже-дуже дякуємо за те, що ви подивилися наше таке от класне відео.